Привіт, друзі! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачні та хрумкі корнішони. І для цього нам потрібно самі ж огірки, цибуля, гірчиця, цукор, сіль та оцет. Детальніше весь перелік продуктів ви завжди знайдете в описі під відео. А ми спочатку ретельно, гарно промиваємо кілька разів огірки до ось такого яскравого зеленого кольору та залишаємо мінімум на шість годин у максимально холодній льодяній воді. Далі підготовлюємо банки, гарно їх миємо та просушуємо та починаємо нарізати червоний гострий перець. Я нарізаю на ось такі доволі тонесенькі шматочки. Ви, якщо любите більш пікантний смак, можете кількість перцю збільшити. Далі ріжемо цибулю, у мене вона середнього розміру, розрізаємо навпіл і відповідно знову нарізаємо на ось такі немалесенькі та невеликі шматочки. І викладаємо нарізану цибулю на дно кожної банки. Бачимо, спочатку у нас виходить ось така баночка. І продовжуємо її заповнювати. Беремо кріп, обов'язково беремо зі стеблом та зеленню. Сухий кріп або суто стебла нам не підійдуть. Тож нарізаємо шириною приблизно один сантиметр і, змішуючи зелень зі стеблами, заповнюємо дно кожної банки. Так робимо з усією кількістю банок. Ось така гарна та яскрава баночка у нас починає виходити. Далі беремо гірчицю, вона повинна бути суха у зернах. Пастоподібна чи подрібнена нам не підійде. І також додаємо у кожну банку. Тепер у кожну банку додаємо також цукор. В описі під відео я укажу кількість усіх продуктів на одну півлітрову банку. Тож ви, відповідно, матимете орієнтир по своїй кількості продуктів. Тепер зверху додаємо у кожну банку по одній чайній ложці солі. Нагадую, при будь-якій консервації я використовую тільки кам'яну сіль, адже з нею консервація зберігається значно краще. Тепер помиті та просушені огірочки ми зрізаємо з двох сторін ось ці хвостики. І так робимо з усією кількістю продуктів. І відповідно починаємо наповнювати наші баночки. Завжди я їх наповнюю ось так стоячи, адже при такому наповненні наші огірочки лягають більш щільно і у нас не залишається вільного місця. Тож нарізаємо ось так усі абсолютно огірочки, що у нас є в наявності.
І зверху також, заповнюючи банку, у нас залишатиметься вільне місце. Тож я його також заповню огірочками, але якщо вони в мене не вміщаються по своєму розмірі, я їх розрізаю навпіл та викладаю зверху. Ось так максимально заповнюючи під кришечку. І відповідно так робимо з усіма огірочками. Бачимо, у мене вийшло дев'ять заповнених гарних баночок. Тож тепер залишилось сюди додати необхідну кількість оцту. Оцет я використовую дев'ятивідсотковий, тож можете скористатися таким самим, або ж замінити на оцтову есенцію, що у вас є в наявності. Далі беремо каструлю, яку будемо стерилізувати, викладаємо на дно кухонний рушник та додаємо кип'яток. І таким ж кип'ятком заливаємо наші баночки під самий вершечок. Нагадую, що при будь-якій консервації температура води у банці та у каструлі повинна бути однакова. Якщо ж ви додасте кудись гарячу воду, а кудись холодну, за рахунок різниці температур ваші банки можуть потріскатись і, відповідно, продукти зіпсуються. Тепер, заповнивши банки водою, провіряємо наявність резинок на кришках та накриваємо кожну банку. І заливаємо кип'ятком під сам вершечок банок. І стерилізуємо з моменту закипання не більше п'яти хвилин. Ви побачите, що колір огірочків змінюється з яскраво-зеленого на такий ніжний оливковий. Якщо ви будете стерилізувати огірки занадто довго, вони у вас розваряться та не будуть хрумкими. Тож зверніть увагу на цей важливий момент. Закриваю я все звичайним консервованим ключем і, відповідно, при закриванні беру рушником та збовтую кілька разів, щоб сіль та цукор на дні банки гарно розійшлись, а не залишалися в кубочці. Закриваємо всі банки та гарно щільно укутуємо їх до повного охолодження. Ну і як завжди, дивимося на наш результат. У нас вийшли неймовірно яскраві, смачні, хрумкі, ароматні огірочки, які абсолютно нічим не поступляться магазинам, які ви завжди купляєте. Вони ж такі ароматні, хрумкі та мега смачні. І подивіться, наскільки красиво виглядає наша баночка. Спеції змішуються разом з огірочками, і це дуже красиво, не кажучи про це, що максимально смачно. Тож, друзі, рекомендую, такий рецепт огірочків вам точно сподобається і його варто собі зберегти. Ну і, звичайно ж, глянемо ближче на самі огірочки. Вони виходять максимально хрумкі, ароматні та соковиті. І дуже смачні. Підійдуть до будь-якої вашої страви чи просто поласувати огірочками взимку. Це дуже та дуже смачно.
А я вам нагадую, щоб ви не забували підписуватись на мій канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти, та ставити пальчики догори. І, звичайно ж, залишайте свої коментарі. А я вам, як завжди, бажаю смачного, усього найкращого. Готуйте, смакуйте та до зустрічі!